Я хочу, щоб мене, по-перше, вислухали і не перебивали, якщо можна. Обіцяєте мені? Я прошу, я прошу, я прошу у всіх присутніх в залі дати можливість мені сказати. Прошу не перебивати і прошу вас сказати, що ви так зробите. Так, значить, е, по-перше, я хочу ще раз повторити те, що я сказала на початку, про те, що у нашої організації в місті, яку я очолювала, була своя позиція стосовно тих подій, які відбувалися в Києві. Я хочу, щоб про це знали, тому що це було озвучено, оприлюднено і сказано. Опріч цього, в силу тієї ситуації, яка складається в місті Полтаві, звичайно, для того, щоб урегулювати ситуацію, для того, щоб був мир і спокій у місті, для того, щоб не зривалися петарди, для того, щоб не палилися приміщення. Сьогодні було озвучено, що для того, щоб цього не було, я повинна піти із посади секретаря міської ради. Тому я пишу заяву і складаю повноваження секретаря Полтавської міської ради. Я звертаюся до всіх присутніх тут керівників громадських організацій, політичних партій, звичайних людей, депутатів. Я прошу вас піти на вулицю, піти до, по домівках, піти на роботи і попросити всіх людей не брати участі в діях не дуже гарних.